Всім привіт! Огляд смартфону NUBIA NEO 2 від бренду ZTE. Це ігровий недорогий пристрій вартістю 7 тисяч, ну, 8 тисяч, 7999 на даний момент вартість цього смартфону в офіційних магазинах. Підтримка 5G, 8256, 6,7 дюйма дисплей, навіть трошки більше, Full HD, 120 Гц, 6000 мАч батарейка, що є перевагою цього смартфону 100%, і швидка зарядка 33 Вт, вона йде в комплекті. Комплектація хороша, є чохол, є зарядка, є кабель Type-C на Type-C. От такий недорогий ігровий пристрій. О, тут хороший процесор, дуже хороші результати в бенчмарках, як для смартфону з такою ціною. В комплекті тут у нас документація та чохол, скоба для SIM-слота також. Смартфон має такий от ігровий дизайн, подвійну камеру ззаду, ігровий дизайн. Так. І тут от в коробочках блок для зарядки і кабель Type-C. Просто їх дуже незручно витягати. Тут просто повірите мені на слово, що вони там є. Самі-самі звичайні, без якихось там особливостей. 33 Вт блок і кабель Type-C. Так, справа у нас кнопка ввімкнення. Тут кнопка регулювання гучності. Зручно, що вони на різних частинах, да, на різних боках пристрою. Також тут слот для сім-карт. Знизу Type-C, динамік, зверху тільки додатковий мікрофон. От. Ну, таке, да, все стандартне. Так, закрили. Результати Geekbench 6. Процесор у нас Unisoc T820. Mali G57 відеоприскорювач. Хороші результати навіть в Geekbench 6. По Antutu тут взагалі 500 з лишнім тисяч, 532 тисячі. Супер результат, дуже чудовий. Так, і давайте подивимось на налаштування. Про телефон у нас MyOS 13 і Android 13. Тобто, я так розумію, всі смартфони ZTE йдуть на 13-му Android, і вони не планують, скоріш за все, під якимись санкціями, не планують переходити на 14 Android, оновлювати свої пристрої, бо вже давно оновили. 14-му Android вже рік. Так, PUBG Mobile працює на високих налаштуваннях, тобто не просто на середніх, тобто тут в цій грі, як одна з найважчих ігор, вона працює дійсно на дуже хорошому рівні. Як для своєї ціни, ну, PUBG супер класно на високих налаштуваннях працює, не просто на середніх. Так, і покажу вам приклади знімків на основну камеру, виведу знімки на екран.
На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!